В будь-якому випадку рекультивація, та як колись пропонувалася, вона не дасть нам повноцінної ліквідації того, що в нас є. Побудова заводу – це в будь-якому випадку першочергове. Є дуже багато пропозицій інвесторів, які навіть вже до мене звертаються, враховуючи те, що я там почав якесь трошки питання це рухати. Я все рівно відстоюю, тому що заходять, чесно кажуть, що тяжко спілкуватися з мерією. Давайте, може, ви нас протягнете. Тобто так і воно звучить, тому що ви хочете щось змінити. Може, ви нас протягнете. Все рівно буду стояти на своєму. У нас є малий термін часу. Але ми можемо зараз об'явити на всю країну, на весь світ, що нам потрібен інвестор. Я не думаю, що є такою великою проблемою і не знайдеться інвестора, які сюди приїдуть. Я згідний, що це під приватне підприємство, яке заробляє космічно гроші. Але якщо ми до сих пір не зробили нічого, то вже треба хоча б надіятися на тих інвесторів, які прийдуть до Львова і принаймні хоч щось змінять.